Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні ми розглянемо один з найцікавіших італійських танків в грі World of Tanks Progetto M сорок mod шістдесят п'ять. Ця машина вражає своєю унікальною механікою перезарядки та гнучкістю в бою. Давайте розглянемо його усі аспекти та дізнаємося, як найкраще цей танк використовувати на полі бою. Трошки історичної довідки та характеристик. Цей італійський середній танк базується на реальному танку, який був розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. У грі він представлений як танк десятого рівня і має декілька особливостей, які роблять його унікальним. Давайте поглянемо на його характеристики. Калібр гармати сто двадцять міліметрів, до речі, натівський. Швидкість пострілу три постріли за хвилину. Товщина броні двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Швидкість руху, увага, шістдесят п'ять кілометрів на годину. Це дійсно вражає. Тепер про геймплей. Progetto M сорок mod шістдесят п'ять – це танк, що відрізняється від інших у World of Tanks завдяки своїй унікальній механіці перезарядки. Замість традиційного магазину зі снарядами в цьому танку є автоматично підвантажуючий механізм досилання у башті. Це створює можливість стріляти послідовно та обирати, коли перезаряджати всі або лише частину снарядів. Ця механіка дає вам перевагу на полі бою. Ви можете вдарити по ворогу, відправивши в нього кілька влучань і при цьому залишити снаряди в магазині для подальших пострілів. Однак важливо розуміти, коли перезаряджати танк повністю. Інколи вам потрібно знищити ворожий танк якнайшвидше, і тільки тоді перезаряджати гармату повністю. Механіка перезарядки також створює можливість стріляти на ходу, адже ви можете вистрілювати снаряди, коли інші танки мають перерву в перезарядці. Це робить Progetto M сорок mod шістдесят п'ять досить гнучким на полі бою та дає можливість ефективно маневрувати. Трошки про стратегію. Якщо ви вирішили взяти Progetto M сорок mod шістдесят п'ять на поле бою, ось кілька порад, які допоможуть вам використовувати його максимально ефективно. Оптимальне використання перезарядки. Вивчіть моменти, коли потрібно перезаряджати всі снаряди та коли можна обійтися лише одним чи декількома пострілами. Не гайте цінний час, перезаряджаючи танк повністю, якщо це не є необхідністю.
Позиціонування. Progetto M сорок mod шістдесят п'ять не володіє найкращою бронею, тому важливо обирати позиції з гарним прикриттям, де ви можете приховатися під час перезарядки. Не залишайтеся на видному місці і намагайтеся завжди вести стрільбу з укриття, використовуючи маскувальні сітки та камуфляж. Спільна гра з командою. Гра World of Tanks – це командний процес, і Progetto M сорок mod шістдесят п'ять не є винятком. Комунікуйте зі своєю командою, встановлюйте плани та спільно виносьте ворогів. Це кілька загальних порад, які можуть допомогти вам використовувати Progetto M сорок mod шістдесят п'ять в грі World of Tanks більш ефективно. Якщо ви будете працювати над своїми навичками та розумінням механіки цього танка, ви зможете стати справжнім майстром на полі бою. Висновок. Progetto M сорок mod шістдесят п'ять – це захоплюючий танк з унікальною механікою гри, яка вимагає від гравця стратегії та майстерності. Якщо ви можете впоратися з його особливостями, він стане потужним інструментом у ваших руках. Пам'ятайте, що в грі World of Tanks важливо спільно діяти з командою та розвивати свої навички. Отже, якось так, мої любі. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть свій відгук у коментарях, підпишіться на канал, це спонукає робити для вас більше якісного контенту. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!
Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю. Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому.